Дзвониш.
Служба безпеки України, СБУ, гаряча лінія.
Телефон довіри СБУ, доброго дня.
Доброго дня. Дивіться, я зараз знаходжуся в офісі Генерального прокурора, і я подаю повідомлення про злочин згідно закону про запобігання корупції, в особливо великих розмірах викриваю корупційну схему на мільярди гривень в місті Львові. І я подав в Генеральну прокуратуру, зазначив повністю факти, зазначив, що схема далі працює, її треба негайно зупиняти, бо тому що вона проти інтересів громадян міста Львова. І в Генеральній прокуратурі вже буквально десь 2 години я сижу, мені відмовляється, щоб на мене надійшов прокурор, генеральний прокурор чи зампрокурора, визвав слідчу оперативну групу, бо мені тут пробували якісь створити незручності, погрози працівники даного офісу. І ніхто до мене не надходив вже другу годину, і слідча оперативна не приїжджає, зазначаючи, що вони там зайняті, що мене в чергу поставили для роз'ясування питань, пробують виманити мене звідси, щоб я надійшов десь в управління якесь. Тобто, а по місцю злочину саме безпосередньо нікого нема. А я викриваю схему на мільйони, мільярди гривень, напевно, яка в дії, треба негайно зупиняти для перевірки. А ви знаєте, що стаття 111 говорить про те, що якщо в час війни і в тяжкий економічний час для країни випливає якась така схема, це безпосередньо 111 стаття, це державна зрада. Тобто тут є якісь от державні зрадники, які, взаємодіючи з порушниками, от тих, що я викриваю, відмовляються доцільно зареєструвати і належно відреагувати на дану схему. Тому треба негайно, щоб сюди направили слідчу групу з СБУ, зайнялися оформленням.
Ми не приймаємо скарги на Офіс Генерального прокурора. Це по-перше. Це займається суд.
Угу.
І не керуємо
Ви, а можете представитися, хто ви ще раз є?
Анастасія, телефон довіри СБУ.
Тобто СБУ на факти злочину державної зради не реагує, якщо в офісі Генерального прокурора є факт державних зрадників. Тобто вам байдуже в час війни зупинити це. Тобто ви не приймаєте злочини.
Це ваша думка про те, що це є зрада. Якщо ви так вважаєте, ви можете звернутися з офіційною заявою до СБУ, і ваше питання буде розглянуто. За даним номером телефону звернення не приймаються.
Ага.
За яким?
Ага, це просто поговорити. В СБУ я дзвоню, а за яким номером можете хоч продиктувати?
А за яким?
Звернення ви хочете зареєструвати?
Ну.
Ну, я от вам подаю повідомлення про злочин по даному факту. І дивіться, ми це все, тому що я працюю журналістом, це все буде опубліковано, ваші слова, щоб громадськість чула, що ви СБУ не займається державною зрадою. Тобто не приймає.
Я вам не говорила, що ми не займаємося державною зрадою. Я вам сказала, що вам необхідно звертатись офіційно з вашою заявою чи з ваших припущень.
А це от А дзвінок на гарячу лінію, що я зараз перебуваю в офісі.
Це не гаряча лінія, це телефон довіри.
А це А, довіри. Тобто я просто подзвонив на. Ага, зрозумів. Тобто ви не можете зазначити.
Перепутав номер, хай скажуть, на куди подзвонити.
А яка різниця, СБУ? Тобто ви не будете реагувати відповідно, так? Да? Ви не будете передавати по належності.
Добрий день, у нас тут тільки два відвідувачі, ви можете їх попередити?
Що я повинна подати по належності? Те, що Офіс Генпрокурора не реагує на вашу заяву?
Так, щоб працівники СБУ.
Ми не контролюємо Офіс Генерального прокурора.
Тобто працівники СБУ не будуть належно реагувати.
Вам необхідно звертатись до суду.
Ага, тобто хай пару днів схема далі працює, виходить. Тобто ви, працюючи в СБУ, не можете відреагувати належно на.
Ви наразі перекручуєте мої слова. Ви зрозуміли Для реагування на ваше питання, я ж вам кажу, для перевірки, будь ласка, з офіційною заявою зверніться до СБУ і отримаєте всю відповідь і також перевірку.
Та для чого мені реагування на злочин? Весело, правда? Я таке враження, що в дурдомі знаходжуся. Згідно з закону про запобігання корупції, доба і розслідується справа, а мені кажуть, йди в суд, чекай, поки вони відреагують, вам скажуть, бо ми самі не вбачаємо склад злочину проти інтересів держави, тому йди в суд, суд подумає, скаже, тоді ми будемо розслідувати.
Я не вирішую, чи є в вашому питанні злочин, це вирішують слідчі.
Так То дайте слідчих, позвоніть, дайте мені номер, щоб я.
Заявою, я вам ще раз повторюю.
А я що роблю?
За номером ніхто не приймає такі заяви.
Я що, не заявляю? А для чого цей номер? Скажіть мені тоді, який номер я можу перезвонити, щоб я належно позвонив. Я щось не розумію цирку. А для чого? Я що, просто у вас телефон довіри СБУ, щоб я з вами просто вилив душу чи як?
Ні, телефон довіри для прийому оперативної інформації, яка стосується сепаратистів, колаборантів.
Державних зрадників. Правильно? Правильно?
Так, звичайно.
Так, а я заявляю, що тут державні зрадники, особисто генеральний прокурор і його зам теж. І треба розслідувати, чому вони створюють державну зраду і не реагують доцільно. У мене вже 2 години зареєстроване дане повідомлення в інтересах держави. В місті Львові відбувається злочинна схема. Її ніхто не зупиняє вже який вже день, і ніхто не реагує. І я особисто зараз в Генеральній прокуратурі сижу, чекаю особисто генерального прокурора. І мені ніхто не може його направити сюди, бо я, оказується, в Генеральній прокуратурі не туди попав. І не там зазначив моє повідомлення про злочин, воно вже зареєстроване декілька годин. Куди мені ще позвонити, щоб державну зраду відреагував хтось? Я щось не... Підскажіть, будь ласка, я дуже би хотів, щоб ви мені допомогли хоч в тому, підказали, куди мені можна позвонити, щоб на статтю 111 «Державна зрада» було відповідне реагування. Можете підказати, якщо ви?
В Офісі Генерального прокурора в місті Львові ви перебуваєте чи
Ні, в місті Києві. Офіс Генерального прокурора знаходиться в місті Києві, якщо ви знаєте.
Я вам можу надати телефон гарячої лінії Офісу прокурора, будь ласка, звертайтеся, питайте, чому вони вам не надають
Але ви ж казали, що ви тільки що проговорилися, що ви реагуєте. А ви на що реагуєте? От, на що ви реагуєте, що не зрозуміло? Тільки що говорили на 111 реагуєте.
Я вам ще раз повторюю, що конкретно ваше питання вам необхідно подавати заяву.
А я подав її, я подав за от, повідомлення.
Це не заява, заява не приймається з цим номером телефону.
Ти чуєш, з ким я говорю? То просто це. Ви хоч компетентні, ви ж хоч думаєте, що говорите? Ви от просто ми записуємо то все, ми будемо давати певні правоохоронні органи, щоб розслідували, що це за відповіді з робочого кабінету СБУ.
Будь ласка, записуйте.
Дякую. Щасливо. Ти що, блін, в СБУ позвонив, ти ж, я таке, бля, в Генеральній прокуратурі подаєш на СБУ, а вони кажуть, нам не цікаво, що там генеральний прокурор чудить. Ви чули, молодой чоловік? <laughs> Просто. Просто капець.